Наша панель називається «Людяність у бізнесі під час війни. Як ми вчимося підтримувати людей, а не лише показники». А мені, як людині глибоко гуманітарної освіти, дуже завжди радісно а, е, зачитувати такі назви, та, тому що мене завжди лякають кей пі ай, але <laughs> ну та, я думаю, що вони вас теж лякають, просто ви з ними краще працюєте, ніж я. Е, і, власне, з оцього такого дуже простого питання, може пафосного, може ні, але я знаю, що питання ставиш пафосне, а відповіді бувають класні. Що таке людяність? Почнемо, напевно, тоді. Дар'я, давайте отак будемо просто йти, іти будемо так, та.
Ем, я не хочу відповідати на це запитання абстрактно і намагатися знайти якесь формулювання. Я відповім від свого імені як керівниця е, організації, у якій є кей пі ай якраз. Ем, для мене зараз людяність – це три е, таких простих е, пункти. Це відчепитись від людей, відчепитись від себе, що набагато, на жаль, складніше. І це е, від імені організації робити більше, ніж прописано у нас в ейч ар-стратегії, і більше, ніж ми робили всі ці місяці, роки до війни і під час війни. Ми завжди маємо робити більше. Тому що, що таке відчепитись від людей? Постійно нагадувати собі про те, що зараз ми не можемо вимагати від людей в компанії тих кей пі ай, тої натхненності, кажуть, що командної, командної роботи, яку ми очікували до початку цих подій. Ми не можемо. Ресурс менше, інколи люди не натхненні, інколи люди не залучені, інколи в них не горять очі твоїм проектом, який ти як сі і о вирішила впроваджувати, щоб досягти якихось бізнес-показників. І от в цій точці зупинити себе і сказати: окей, вони зараз працюють на сімдесят відсотків, вони зараз не натхненні і не залучені. Нагадувати собі про це, для мене це, для мене як керівниці, це людяність. До себе те саме. Чому ми вимагаємо більше від людей? Чому ми хочемо, щоб всі були натхненні, робили більше, могли б зробити ще круче, могли б додатково посидіти, знайти ще одну ідею, а не дві, як запросив клієнт. Тому що ми до себе дуже суворі, тому що вимагаємо від себе цього. Ми не можемо, ти б могла краще, Даш. Ну і що, що обстріли? У клієнта теж обстріли. Всі встали, прийшли на нараду, ти би могла... І ось це відчепитися від себе і собі нагадувати, що ми так під час війни всі тримаємось, ми можемо отак, на сімдесят відсотків окей, на вісімдесят відсотків окей. І якщо з людьми мені вдається, <laughs> то з собою ні.
То з собою ні.
І третій момент – організація. Що таке робити більше від організації поза ось цим ейч ар-планом?
Теж проявити людяність, тому що е, дуже важливо пам'ятати, що дуже важлива підтримка від друзів, від сім'ї, від родини. Ніщо це не замінить. Але варто пам'ятати, що твій друг або подруга, яка тебе підтримує, це така сама людина, з такими самими ресурсами, зарплатою, не спала і так далі. Але організація – це величезна структура з більшими грошима, з більшими можливостями, з можливістю фінансово підтримати. Наприклад, ми щоранку, коли були обстріли, ми відправляємо повідомлення, нагадування, що ви можете в нашій організації, в Havas Village, звернутися одразу, ми відшкодуємо, вам не треба нічого чекати, вікна, все, що побило обстрілами. От такі дрібні речі, які ми робимо від організації, від величезної структури, постійно це нагадувати і придумати щось поза ейч ар-стратегією нашою.
Знаєте, в моїй фейсбук-бульбашці не так давно було обговорення, без імені, звісно, але я думаю, що тут присутні є так само дівчата, Наталя, Яна, я думаю, що точно пам'ятають, бо, бо це точно одна бульбашка, дії чи слів керівниці, яка розповідала там комусь із своїх колег про те, що не моя справа обслуговувати твої емоції після твоєї втрати. І е, я... Ну, я, для мене особисто це дуже така вражаюча історія, так, і вражаюча відповідь, і тим цінніші люди, які, напевно, би ніколи не дозволили собі сказати такі слова. Та? Це, мені здається, теж важливо проговорити. Вікторія, прошу, що, що людяність у вашому розумінні і в розумінні компанії, звісно?
Доброго дня всім. Для мене людяність – це просто це про людину, що ми працюємо з людьми, це не якісь штатні одиниці, це не посади. В першу чергу це люди. І, і в людей, так, ми розуміємо сьогодні, може бути різне. Раніше, пам'ятаєте, там приходиш на роботу, залишаєш все там за порогом. Сьогодні це можуть бути батьки в окупації, хтось близький або рідний в лавах Сил оборони України і так далі, і так далі, і так далі. І наша задача як компанії, як Дар'я казала, як керівника, керівниці, топ-менеджера, в першу чергу, це виховати в собі. Нас ніхто ж цьому не вчив, так? Ми зараз всі вчимося, і ми в Водафоні вчимося, і наші топ-менеджери вчаться, і я вчусь. Так, ну, мені повезло, я вже емпатійна, занадто інколи. А, але м- визнавати в людині в людину, розуміти, так, вчитися, бачити якісь ситуації. Ми проводимо багато такого навчання, і травмоінформований підхід, і, і так далі, да, щоб ти в команді це розумів, розуміла, да, що з людиною щось не так. Бо, знову ж таки, ми не навчені казати, що ми слабкі, що я не можу, я не вивожу, ні, я візьму ще два проєкти, я ще допоможу колезі, а потім, ну, просто, що, що далі робити з цим, так?
І це ще про вдячність, про культуру вдячності, визнання. Бо якщо я людина, мені, будь-якій людині і нашій генеральній директорці Vodafone Україна також потрібне визнання, незалежно на якій ти посаді, так? Розуміння, що ти прийнятий, що ти класний, що ти робиш щось круто, а, і якось надихатися також. Тобто це і про цю культуру, яка також в нас є.
І Павло Мороз, прошу, чи був у вас, можливо, якийсь момент, коли ви подумали про цю людяність в вашій роботі, особистій або в роботі компанії?
Для мене людяність проявляється у певних вчинках, у рішеннях, і якщо ми говоримо зараз про бізнес, то в управлінських рішеннях керівників. І згадується початок повномасштабного вторгнення, коли керівництво компанії забезпечило безпеку своїх працівників, родин, забезпечило умови, за яких компанія продовжила працювати. І керівництво саме було з цими людьми. І це був приклад наслідування, який ми несемо до сих пір, і не стало чимсь несподіваним. Коли ми створювали центр із взаємодії з військовими та ветеранами, ми зрозуміли, що маючи таку чисельність мобілізованих працівників їхніх рідних, ми забезпечили не просто комплексну підтримку, системну, з різними аспектами для військових, ветеранів, які почали повертатися, для їхніх родин, а ми ще й забезпечили індивідуальний супровід. Тобто персонал збільшився на ту необхідну чисельність працівників, які забезпечували day-to-day контакт із військовими, захисниками, захисницями, з ветеранами в процесі лікування, в процесі їх переживань вночі, з їхніми рідними, бувало в абсолютно життєвих запитах, тому що, наприклад, немає чоловіка, він зараз проходить військову службу, людина запитує саме просте, банальне допомогти із побутовими речами. І ми на це стараємося реагувати, тому що є такий запит, і це відчуття тієї підтримки. Запитати, як ти, друже, запитати, як ти, брате. Тут вітання Антону, да. І це насправді в цьому проявляється людяність. На сьогодні в нас дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят мобілізованих, тільки працівників компанії. На сьогодні в нас більше дев'ятисот ветеранів, більшість, переважна більшість з яких повернулися до своїх робочих місць. Ми знайшли їм ту роль, ту місійну роль, яку вони на сьогодні готові дати компанії і дійсно забезпечити бізнес новими якостями, новими цінностями. Ви сьогодні бачили Юрія Грицая, який там ем, розповідає свій досвід. Це людина, яка прийшла в компанію вже після демобілізації. Він шеф-кухар, він прекрасний шеф-кухар. Він зробив зараз старосвітську кухню, видання, проект «Смакуй з Енеїдою» з Національним музеєм архітектури і побуту України, спільний наш проект, в якому він як ветеран може говорити про свій досвід і нести місійну роль, розповідати про українські традиції, про українську культуру, те, власне, за, заради чого Україна на сьогодні воює. І оця комунікація, оця взаємодія, це спілкування, яке в нас абсолютно на регулярній основі відбувається щоденно, починаючи від C E O компанії, завершуючи колегами, які знають і розуміють цінність щоденної комунікації і підтримки одне одного.
Дуже дякую, Павле. Я от дивлюся, що столик повністю перекрив мені таймер. Я перепрошую, абсолютно не бачу, скільки.
У нас є ще одне коло питань, це точно.
Одне коло ми, ми, ми проходимо так чудово.
Так, так, так.
А пані Дар'я, я би хотіла запитати, от є, власне, ви вже трохи почали про це говорити, це чутливість до людей, які працюють з вами. Тобто це перегляд, власне, і управлінського бачення, розуміння потреб кожного і кожної, розуміння досвіду, який спільний в нас, наприклад, але він може бути різним, тому що, ну, корпорації теж можуть знаходитися центр в одному місті, виробництво в іншому місті. І а, там в людей теж можуть бути різні, в принципі, досвіди, статуси в людей абсолютно різні. В когось а, дружина або чоловік військовослужбовець зараз знаходиться, власне, на лінії бойового зіткнення, а хтось, власне, вже овдовів, наприклад, за цей час, хтось має троє дітей, але потрібно працювати, і це теж. У нас дуже різні досвіди, я не буду все це перераховувати, я впевнена, що ви з цим стикаєтесь. От наскільки важливо це все, збирати, можливо, запит, просто бути уважними. І ще один аспект, Павло про це трохи почав говорити, він теж виходить з того, що в нас мобілізовані, в нас ветерани, тобто ти бачиш не лише своїх, а в принципі розумієш, що свої – це і суспільство, і треба робити плюс ще. От як ви з цим всім даєте раду?
Ну, по-перше, що стосується тих комунікацій, точно варто розуміти, якого би розміру не була компанія, розуміти, хто в якому стані, хто де знаходиться, у кого дійсно у мене є жінки в компанії, в яких чоловіки на фронті, в гарячих точках, декілька таких. Якщо це велика компанія, то ми маємо розуміти, що окей, так само, як ми спускаємо різні кей пі ай і задачі на керівників підрозділів, юнітів, так само ось цю турботу ми маємо перетворити на певний, я не знаю, бізнес-процес. Звучить жахливо, але Перетворити турботу на бізнес-процес, тоді вона буде ефективною. Ти не можеш знати, що відбувається у всіх людей в компанії, але ти можеш створити систему зі своїми керівниками, коли ви будете знати, в кого що відбувається, в кого спитати, хто де живе. Є люди, які працюють віддалено, що сталося нещодавно в Тернополі, та? Є люди, які працюють віддалено, нам здається, що от вони в безпеці, хто роз'їхався там у Львів. Ні, ми маємо знати, що у нас є людина в Тернополі, ми маємо знати, що у нас є людина в Києві, ой, у Львові, наприклад, і розуміти, кожен керівник підрозділу має розуміти, кого спитати, про кого подбати, в кого мобілізований чоловік, наприклад, які теми не піднімати. Але до цього варто залучати всіх керівників, якщо не, немає ресурсу власного. І, мабуть, дуже складно свій власний ресурс просто розділити на всіх. Та? То, знову ж таки, повертаємося до того, що керівники мають знаходити, от Вікторія дуже слушно зауважила, да, що ось ця історія, я би, я би ще один проєкт взяла. Не бери ще один проєкт, знайди ресурс підтримати себе, людей, лінійних керівників, які б могли оцю систему, ем, і це ж не тільки система, да, це ще енергія. Коли вони це відчули і від тебе пішли далі і подбали там про свій, наприклад, юніт, я не знаю. Там. Ем, і ще одна історія, ось ці внутрішні комунікації. Е, ну, дуже часто ми говоримо про те, що керівники мають акумулювати більше. Uh-huh. Та? Більше резистентність, резильєнтність у них має бути, більше витримувати, і це правда. Тобто я не можу собі дозволити з лінійним персоналом сказати, блін, проекти летять, обстріли, ай, що відбувається? Я це не випускаю. Але ну, я же можу з топ-менеджментом це проговорити. От поділитись тими, в кого більше ця, ну теж більше резистентність, хто теж керівник і хто розуміє, там маленька група психологічної підтримки. Да, ось це контролювати. А з іншого боку, ми все одно маємо людину із себе, ну, більше проявлювати людину. Написано щось в ейч ар-стратегії, що ми робимо? Ми покриваємо витрати, якщо були обстріли. Ми, е, у нас фонд є, який забезпечує всіх, хто мобілізований з компанії, і родичів також. Що ми можемо зробити більше? От у нас така народилась під час війни, ми йдемо в офіс, ми йдемо один одного підтримати. У нас два дні прийнято в офісі обов'язково, і ми йдемо з радістю туди. Ми йдемо, я як керівник спочатку почала купувати якісь сніданки смачні, приходити, приносити. Через два тижні хтось пише в загальний чат, завтра середа, я буду пекти хліб, принесу. На, на наступну, і це стало традицією. Дівчатки, що сьогодні несемо? Я шубу зробила. Це воно дивно звучить, да? Ти не занесеш це в ейч ар-стратегію. Але це та, настільки тепло, настільки от такі прояви. І це ж теж, ну, почати з себе, да? Проявити людину. От те, що я казала, да? Поза ейч ар-стратегією.
Так.
А, дякую дуже, Дар'я. Вікторії хотіла би запитати теж, окрім, а, власне, навантаження, яке а, існує в великій компанії, навіть з, з давно розробленими протоколами, вже з досвідом, а у вас ще є певний виклик, тому що ви відповідаєте за зв'язок. І, наприклад, коли він падає, я собі уявляю, скільки ви витримуєте, ну, в тому числі якихось негативних проявів, обурених людей, які теж вас заводять, і, і кожному це не поясниш, тому що це, напевно, дуже важко. Але, в принципі, в тому всьому, коли особливо стаються такі події, ну, яку комунікаційну лінію ви обираєте спілкування з людьми, якими користуються послугами мобільного оператора, і плюс те, що, власне, вже е, говорили, говорив передовсім Павло, це стосовно того, які ще проекти ви створюєте, щоб вкорінювати цю людяність, поширити її, власне, на людей, які, може, і не працюють з вами, або працюють, але зараз перебувають в іншому статусі.
Ну, за зв'язком складно, так, ми це розуміємо, в нас є певні зобов'язання, які ми тримаємо, так, і це, от я вчора поверталася з відрядження, ми завершуємо дуже такий емоційний проєкт, про який я зараз, сподіваюся, буде час швидко розказати, якраз про людей, про простір довіри і взаємодії. І ми повертались з колегами з технічної дирекції, і постійно були люди на зв'язку, бо вчора в нас у всіх операторів, так, і ми бачимо це, а ми зобов'язані підтримувати цей зв'язок, так, наші генератори працюють, це люди, які заливають солярку кожен день. Ми завжди комунікуємо від першої особи. В нас ця система комунікації розгалужена на запит, я можу створювати комунікації для певних дирекцій, якщо треба. В нас саме головне, що це там відкритість. Ми ніколи нічого не приховуємо, розповідаємо так, як є. І що головне, що завжди, ну це що з початку повномасштабного вторгнення ми почали казати дякую. Дуже в кожну комунікацію ми зашиваємо дякую людям, показуємо людям, що ми зробили разом, скільки всього, скільки базових станцій нових ми побудували, які в нас аварії, скільки аварійних інцидентів за день стається, скільки генераторів зараз працює, скільки там солярки тієї ж ми заливаємо. Тобто ми даємо людям розуміння, що вони роблять, що кожен і кожна на своєму місці важлива, так, бо технарі – це серце нашого бізнесу, але там інші дирекції створюють середовище, так, для цього, там закупівельники закуповують генератори, ну і так далі. Ось, е, У нас дуже відкрита генеральна директорка, і це від неї йде. Вона, якщо в нас якісь великі події, як, наприклад, програма визнання, це якраз відповідаючи далі на ваше питання, що в нас є, в нас є програма визнання, всіх, всі бажаючі можуть подаватись на неї. І якщо в нас великі події, то генеральна директорка сама спілкується зі всіма людьми, хто присутній на події. Церемонія нагородження зібрала, мені здається, чотириста тридцять людей. І після церемонії нагородження, так, так, і це, мене це дуже надихає, коли така топ-менеджерка, так, ну у нас це каскадується на інших директорів і на інші дирекції. Звісно, це нерівномірно, в кожного своя мікрокультура, так, але ми, я слідкую за цим, да, щоб слово «дякую» було присутнє в комунікації. Плюс в нас ще є таке діджитальне «дякую», це овації називається. Кожен і кожна на нашому внутрішньому сайті може дарувати овації «дякую» кому завгодно, генеральній директорці, керівнику. І що тут ще класного, це не просто розвиток культури вдячності, визнання, а що от ви можете зайти на мою сторінку і подивитись, Вікторія Антуневич, хто мені що дарував, це все відкрито, за що дарували. І от я в цілому слідкую, мені цікаво, я в кінці року вивантажую кількість овацій, але перед конференцією я дивилась, що в цьому році, незважаючи на втому, на вигорання людей, кількість овацій майже та сама, яка там майже сто тисяч. Ну, це, це, це працює, це дуже надихає. Ну і ми, звісно, просимо і директорів, нагадуємо, так не забувати це, але деякі дирекції дуже багато овацій дарують.
Давайте зробимо ще тисячу плюс одну овацію, сто тисяч плюс одну. А, Вікторія, і ви вже згадали проєкт, давайте про нього поговоримо.
Так, так, так.
А,
Проєкт називається Vodafone People Reconnection. В цьому році ми сьогодні остання подія, я просто поїхала на нашу конференцію. Це це дев'ять командних зустрічей для всіх дирекцій нашої компанії. І про що вони? Ми вивозимо людей в безпечну локацію, максимально там ближче до кордону з Словаччиною. І це про командні зустрічі, це про створення спільної атмосфери взаємодії, довіри, єднання. Тобто люди не роблять чогось складного, вони там не роблять стратегії і так далі, але в той же час це не просто поїсти там ковбасу, наприклад, да, і побути разом. Тобто ми підібрали такі цікаві ресурсні ігри, а потім в людей є час. І люди з Краматорська, з Харкова, з різних регіонів Ви знаєте, мені навіть не треба за це овації ставити, але це приємно, звісно, коли нашій команді дякують. Я просто бачу очі людей, які приїжджають, бачать одне одного, може, вперше там за п'ять років. Ну і таких виїздів дев'ять командних зустрічей, так, всі наші дирекції. Ну і суть от така, тобто директор виїжджає зі своєю дирекцією. Ну, звісно, є квоти, бо в нас не мала компанія, так, і, і люди просто в цьому просторі знаходяться разом, роблять щось корисне для себе, отримують якісь практики в безпеці відносній, так, бо ми бачимо, да, що було в Тернополі, але це ще трошки далі, ніж Тернопіль. А, ну і цей проєкт, ви знаєте, от чесно вам скажу, да, ми говорили сьогодні про ще один проєкт, ну, я, я, я втомилась сильно, бо дев'ять, вісім зустрічей, а, але я б це продовжувала. Це просто неймовірно, це настільки надихає, ти бачиш, як люди, ну, що людям не вистачає, та, побути разом в тому числі, побачити одне одного, відчути, що компанія тебе цінує, інвестує в тебе, що в тебе є така можливість просто перепочити. Це, я, я хочу це продовжувати, воно того вартує.
А, дякую дуже вам. А, це дійсно турбота про людей, це дуже важливо відчувати своїх і розуміти, що про вас турбуються. Павле, в мене, власне, питання є до вас аналогічне, а, якби це культура людяності в бізнесі, і ми вже чули сьогодні Юрія, який розповідав про, зокрема, кулінарну школу, як він, власне, допомагає ветеранам готувати, як пригощує ветеранів дуже багато, він є учасником різноманітних соціальних проєктів. От, будь ласка, про це можете комплексно поговорити.
Я, мабуть, розкажу ще один аспект, тому що бізнес у нас здебільшого розташований в сільських територіях, це тринадцять областей України в громадах з населенням більш ніж три мільйони жителів. І зрозуміло, що турбота про працівників, турбота про їхні родини – це є must-have, але і громади є не менш важливою історією. І декілька років тому ми започаткували спільно з Міністерством молоді та спорту розвиток об'єктів для занять адаптивним спортом. І мені Антон наголошував на тому, що розповісти особисту історію, вона трапилась насправді тиждень тому. Тут в залі сидить Богдан, ветеран, він мені дозволив розповісти його історію. Після вісім, да, Богдан, куль, декілька місяців, дев'ять.
Дев'ять.
Ось Богдан.
І декілька місяців важкого стану, але він каже, психологія, оцей стержень, ця незламність, яка, власне, ну, змусила, да, його, да, чи е, стимулювала піти і займатися е, бойовими мистецтвами, джиу-джитсу – це психологія, як перша складова адаптивного спорту. Друга складова – це, власне, фізичне навантаження, яке заставляє тіло рухатися, тіло підтримувати в належному стані для того, аби е, жити. Жити для себе, жити для своїх рідних. У Богдана, е, якщо дозволиш, скоро готується стати батьком.
Вітаємо, вітаємо Богдана.
І третя складова – це те, що Богдан каже, я приходжу в зал і я спілкуюсь за принципом рівний рівному. І оця ком'юніті, коли вони найперше розуміють, люди, які отримали травми і займаючись адаптивним спортом, найперше розуміють один одного, розуміють потреби, стимулюють один одного і, власне, досягають того, заради чого ми всі зараз воюємо. Вони перемагають. Перемагають не один одного, вони перемагають насправді свої страхи, свої якісь обмеження, які дійсно десь у нас в голові. Я вдячний, ну, по-перше, за цю історію, що мені Богдан розповів нещодавно. Вдячний Богдану і таким, як він. І хочу сказати, що ми, як компанія ем ха пе, як благодійний фонд ем ха пе громаді, в рамках заходів ем ха пе «Поруч» будемо і надалі розвивати адаптивний спорт. Хочу показати відео успішного кейсу з Федерації стронгменів України, з Міністерством у справах ветеранів. Ми провели цьогоріч шість, а загалом вже більше десяти заходів для розвитку адаптивного спорту в громадах, популяризації і підтримки комунікації серед людей. Будь ласка, якщо можна.
Богатирські вітання із Миронівки. сто сімдесят учасників відзмагались, а зараз вісім наших богатирів із ампутаціями перетягнуть два автобуси загальною масою понад тридцять п'ять тонн.
Такого в світі ще не було, щоб з такими складними ампутаціями тягнули таку вагу. тридцять дві з половиною тонни і шістнадцять метрів протягнути. Те, що вони рекордсмени Національного реєстру рекордів України, в цьому році ми зафіксували це. Хлопці ще не раз і не раз покажуть, на що вони здатні, на що здатні справжні українці. Дякую, дякую.
Понад усе! Усе!
Скажу, що ще раз, що серед рекордсменів в даному заході є також один із наших працівників з міста Ладижин Вінницької області, місто, яке зараз дуже страждає. Олександр Мафтіор, і він після демобілізації очолив, власне, спортивний зал, спортивний клуб, де теж займаються люди з травмами, ветерани, адаптивним спортом. Тому я закликаю всіх звертати увагу на такі майданчики, які колеги сьогодні озвучили, ці проекти, які дійсно дозволяють нам демонструвати єдність і розуміння того, для чого ми на сьогодні воюємо, і усвідомлення, що ми переможемо. Дякую.
Дуже дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо. Павло Мороз, Вікторія Антуневич, Дар'я Черкашина. Дуже дякуємо.
Дякуємо за вашу роботу і серця.